Сьогодні ми будемо робити отаку зірочку. Ми використовуємо першу солому. Перед всіма є перша солома. Беремо зразу. Нам потрібно обрізати 15 отаких трубочок, да, соломин. Для того, щоб всі 15 соломин були однакові, ви першу обрізали, берете наступну соломину, прикладаєте до цієї довгої соломини. Так, всі порозкладали, всіх є 15 соломин. Зараз беремо три соломини. Беремо нитку. Візьміть. Нитку приблизно треба тримати ось так. В одну руку там кусок нитки чи катушку, як там.
А як краще врізати, напевно?
Ну, я думаю, що як для кого. Так, беремо нитку сюди на палець. Я пояснюю, як зав'язувати, але потім будете собі, як вам краще буде. І зверху приблизно 1 сантиметр. Щоб потім ви так само ці всі п'ять зав'язали. Того що якщо ви зав'яжете там 1 сантиметр, а там пів сантиметра, то у вас буде коса зірка.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Dashing through the snow In a one-horse open sleigh, o'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
Ви тут всі зв'язуєте, а я зразу собі там складаю їх отак, як перша зірка, як малюється, трикутником.
Ну.
І на тому місці, де треба два рази зв'язати, я їх відразу зв'язую. Вже в мене цей трикутник є.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. A day or two ago, I thought I'd take a ride, and soon Miss Bonnie Bride was seated at my side. The horse was lean and lank, misfortune seemed his lot. He got into a drifted bank, and there we got upset. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Так воно йде сюди.
Так.
Потім сюди, отак. І оце ось сюди, оце ж все в нас зв'язано.
У мене є метелик, який на вазоні сидить, який кошик, я Мандаринки шкірки збираю, знаєш.
Так, тепер починаємо зв'язувати. Почнемо з цього трикутника. Ну, зав'язувати Так само зав'язуємо, як ми
Знов так само.
Він просто сідає, нікуди не дивиться, знаєш, бере, як він того року вчив
зав'язували.
Само два вузлика.
Так, так само два вузлика, дві отут.
Три рази.
В сніжки граємо охоче, граєм хто із ким захоче. А морозець он який, Грає з нами підавки, грає з нами підавки. Хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай. Хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай. Хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай. Хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай. Хоч і сердиться зима, нас морозити дарма. Так ми ручки гріємо, тупотіти вміємо, тупотіти вміємо. Хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай. Хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай. Хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай. Хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай. Хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай. Хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай. Хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай. Хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай.